Христос ся рождає! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. Ви дивитеся програму «Смак Богослов'я». Я її ведучий Роман, або просто Роман Олександрович. Е, ідемо сьогодні в гості до мого приятеля, до отця Романа Лаби. Поговоримо з ним на якусь богословську тему. Христос ся рождає! Вітаю, вітаю, дорогий отче! Давно не бачилися. На яку тему сьогодні будемо говорити? Славімо Його! О, вітаю, вітаю, Роман Олександрович, заходьте, будь ласка. І сьогодні в нас не богословська тема. Ми будемо варити борщ. Як варити борщ? Отче, ви що, не приготувалися? Може, ми то перезапишемо і почнемо спочатку? А як ще можна привернути увагу до петиції на тему єпархіального будинку в Одесі? Тому заходимо з козирів, будемо варити борщ. Цілющий борщ отця Романа Лаби. Ну, борщ так борщ, але з якоюсь богословською приправою. Я знаю, ви вмієте. Отже, починаємо з того, що ставимо воду на кип'ятіння, з якої буде бульйон. Вода дуже важливий біблійний символ, може символізувати смерть, наприклад, води потопу, а може символізувати життя, відновлення, відродження. У нашому борщі ця вода радше буде на життя. Далі готуємо овочевий бульйон. Чому овочевий? Ну, по-перше, тому що п'ятниця. А по-друге, тому що це борщ цілющий, вітамінний. Для цього нам потрібна цибуля, петрушка, цибуля порей і корінь селери. І все це, коли водичка закипить, кидаємо туди на, на хвилин десять-п'ятнадцять, але тоді, коли водичка закипить, не раніше. Тому що усі вітаміни повистрибують під час кипіння, а так залишаться там всередині. А поки готується цілющий бульйон, ми будемо нарізати інші компоненти. Нарізаємо бурячок. Під час нарізання бурячка можна думати, роздумувати над любов'ю до ворогів, наприклад. Є різні бойові техніки нарізання бурячка. Я це роблю таким чином, що спочатку по довжині, а потім ось так, як ви бачите на своїх екранах. Роман Олександрович, не стійте, подайте морквину. Дякую. Після буряка влучним рухом шаблі, тобто ножа, нарізаємо морквину, але дещо інакше.
Ну і як тут обійтися без неї, без рідненької української цибулі? Цибуля вам пригадає сльози покаяння. Цибулю ріжмо зі співчуттям. Далі капуста. Далі беремо картоплину. І все те саме. Оскільки наш борщ цілющий, то не може в ньому забракувати часнику. І тепер родзинка нашого борщу. Так, імбир. Знаю, знаю, ви би не здогадалися. Дуже смачний борщ буде з імбірем, а додатково він буде корисний. Ріжемо часничок. А імбир ми натираємо на ось такі терці. Настала відповідальна мить. Кидаємо інгредієнти в бульйон. Але перш виймемо звідти тут всяку всячину. Про що ви думаєте, коли кидаєте в кип'ячу воду в бульйон буряк, моркву та інші інгредієнти? Я роздумую про есхатологічні роздуми, одним словом, в мене. Делікатно потрібно, не так, щоб все було потім в буряку, тільки так делікатно. І картопелька. Кажуть, що святий Жан-Марі Віаней, е, покровитель настоятелів, який був настоятелем в Арс у Франції, споживав тільки картоплю <laughs> і прожив сімдесят три роки. Можна собі уявити, скільки би він прожив, якби трошки ще там іншої здорової їжі споживав. Ну і ще, що мене найбільше дивує, як йому вдалося, <laughs> споживаючи одну картоплю, залишатися таким струнким. А поки готується борщ, ми будемо робити закришку. Про цей важливий у кулінарії термін я дізнався від своєї коханої бабусі Юлії, або, як її в селі називали, Юня Наліжита. І тому нам потрібна пательня, ну або сковорідка, як вам зручно. Для закришки натираємо морквинку, трішки моркви, трішки бурячка, пів цибулинки, Все це тушимо на гарячій розжареній сковорідці, принагідно роздумуючи над смертю, судом страшним. Забагато цибулі? <laughs> Ні. Жаліти за гріхи ніколи не забагато. Сподіваюся, що вам цей запах десь там трошки передається. Коли борщ закипає, ми закришку додаємо до основної маси інгредієнтів. Можна трошки перемішати. Прийшов час на приправи. І найважливіша для нас приправа — це сіль. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить свій смак, чим же її посолити? Можна трішки додати томатної пасти, але краще перетертого томатного такого мусу з справжніх домашніх помідор. Перець. Так, трохи, щоб поперчити. Всі інші приправи за смаком, але я вже, я вже боюся туди щось кидати. І першим, хто спробує цей цілющий борщ, буде Роман Олександрович. Прошу, будь ласка. Мені першому дали спробувати. Це зворушливо. М-м. Смакота. Дякую. Хто приготує цей борщ і буде його споживати, не підписавши петицію про надання в безоплатну оренду єпархіального будинку в Одесі, буде споживати цей борщ з порушенням авторських прав. Смачного!